Розвитку області за 2011 рік і проект програми на 2012 рік розглянуто на постійних комісіях обласної ради, гуманітарний блок, відповідно економічний блок, а також на профільній комісії обласної ради, і було прийнято рішення винести питання на розгляд сесії обласної ради. Мені делеговані повноваження щодо оприлюднення як звіту, так і відповідно програми на 2012 рік. Я готовий це зробити сьогодні.
Дякую, Василь Володимирович, але наголошую ще раз, згідно закону про державну місцеву адміністрацію, те, що озвучив голова фракції «Свободи», вимагаю від фракції «Свободи», згідно цього закону, зачитайте ще раз статтю, включіть Сиротюк, будь ласка, зачитайте ще раз статтю закону.
Стаття 34 Закону про місцеві державні адміністрації, абзац 6. Голови місцевих державних адміністрацій щорічно звітують перед відповідними радами з питань виконання бюджету, програм соціально-економічного та культурного розвитку територій і делегованих повноважень. Тобто йде мова не про звіт місцевої адміністрації, а звіт голови місцевої державної адміністрації. Більше того, в роз'ясненні наших Верховного суду так само міститься ця теза, коли аналізується судова практика з спірних питань, де чітко вказується про те, що саме голови повинні звітувати з заданих питань. Можливо, якби депутати цього не вимагали, можливо, це можна було пускати, але ми вимагаємо і ми хочемо, щоб закон дотримувався в нашій сесійній залі.
Дякую. Дудка.